Оце ці троянди. Дві королеви в саду. Оця ось. Ось Чайковський яка. Яка цвіте дуже-дуже просто. Ну просто сногсшибающе цвіте зараз. Великими-великими квітами. Дивіться. Дивіться, які квіти блюдця такі великі. 10-12 сантиметрів. Оце вони такі тут. Ось. Білі-білі, серединка. Вона вон той, ну зараз вони вже білі, ось серединка. Вона вон з оранжевинкою з такою. Ну, зараз вона біла. Чисто біла. Троянда. Ось дивіться, яка вона. Дивіться, яка краса.